Я сьогодні з вами буду дивитися на таку ігрушку, як Destruction Simulator. Дуже прикольна, друзі, ігрушка. Так, друзі, вибачайте за, за голосний звук, зараз ми в налаштуваннях його трошечки збавимо. Так, друзі, забувся представитись. Хто не знає, то я ARTIK, мій YouTube канал. Давайте, друзі, підтримаємо мене і наш україномовний контент. Щоб його підтримати, ви повинні просто підписатися або поставити якийсь комент, або зробити що завгодно. Даже можете зробити дизлайк, якщо хочете, звісно. Мені насолити. Так, коротше, друзі, приступаємо до самої гри. Що у нас мається? У нас тут маються чотири цих кнопочки, тут мапа, Weapon, Office і Play. Давайте подивимось на Weapon. Сразу, друзі, говорю, що тут зброя можна за рекламу дивитися, навіть за реальні гроші купляти. Ось бачите. Також, друзі, можна купляти за валюту. Валюту ви заробляєте тим, що руйнуєте всякі там, скажімо, з вами будівлі, все, що можна. Дуже прикольна, друзі, гра, мені сподобалася. Це, звісно, не тирдаун, але хоч щось. Так, друзі, у нас є офіс, але бачите, Coming Soon, поки що в розробці. Мапа і play. Давайте нажмемо на мапу, друзі, щоб ви бачили, яка тут, скажімо, місія. Бачите, тут всього дивіться, п'ять із семи місій пройдено. Осталося ще раз, два. І також, друзі, Coming Soon. Добавлять в скорому, я надіюся, ще, друзі, багато чого. Так, а давайте починаємо Next. І друзі, зараз ми будемо розвалювати ось оцю Tower Room Destruction, ось цю будівлю. Далі у нас на шляху буде дві тисячі ось ця двохповерхова будівля, вже це вже більш. Ви можете її, друзі, також або за рекламу сразу взяти зараз, або після цього як зруйнуєте. Також, друзі, ви получаєте гроші. Ось дві тисячі п'ятсот сорок ми отримаємо за руйнування оцього будівлі. Хватить, друзі, трендіти, приступаємо. Так, зараз, друзі, звук включу, щоб було вам чутно вибухи, зброї і всього. Зараз побачите, яка тут реалістична розруха. Да, друзі, в мене був мініган, я його за рекламу подивився, але, на жаль, друзі, в мене закінчилися кулі на нього. Ну, то таке. Так, давайте поміняємо зброю з вами. Давайте візьмемо наш оцей гранатомет. Все, ми його взяли, екіпірували, друзі. Зараз будемо дві тисячі робити. Я включаю звук, щоб було чутно вам. Так, правою частиною екрану ми передвигаємося, може вверх полетіти отако, можна отак, зажимаючи, ви віддаляєтесь, як ви бачите, а керувати, стріляти лівою стороною екрану. Так, давайте подивимося таку. Гопа, дивіться.
Бачите, друзі, руйнування тут дуже-дуже прикольні. Звісно, це не сильно, щоб аж тирдаун, але скажіть краще, чим нічого. Звісно, буває таке руйнування, що руйнується стінка, ось бачите, я стріляю. Вам треба, друзі, бачите, ця шкала вверху сімнадцять, вам треба до ста її довер-, довести, і тоді закінчиться ця місія. Також, друзі, лучше купляти зброю, або рекламу дивитися, якщо ви, звісно, не можете. Так як ви бачите, в мене є ось ця зброя моя, яку я купив. Все, друзі, закінчилася зброя, беремо наш пістолет. Тут, друзі, прикольно те, що тут безкінечні кулі. Але вона, бачите, не така ефективна. Дуже тяжко. Давайте, друзі, з вами зараз пройдемо цей м-, уровень і на цьому будемо закінчити. Я вам раджу, друзі, такого стріляти понизу оцих стін, вони тоді валяться самі. І це, друзі, навіть кр-, краще гри в voxel. Не говоріть, не питайте чому, тому що тут, бачите, ми звалюємо низ і падає вверх. А в voxel що? Звалюєте низ і т-, так і остається. Все чепіть. Це ж нереалістично взагалі ніфіга. Не так і прикольно. Зараз ми з вами звалимо цей будинок. Давайте ми трошки віддалимося, щоб було цікавіше. Отак, во. Дуже прикольна гра, друзі, дуже. Я її сьогодні буквально скачав, пограв пару уровнів, зразу зрозумів, що треба зняти відео для вас. Тому що це взагалі щось нереальне. Таких ігор зараз мало, друзі. Особливо Teardown це щось із чимось. Якщо, друзі, вам сподобається ця гра, то, звісно, можете скачати в Play Market, вона безкоштовна, що дуже класно. Бачите, ми вже скоро сорок п'ять відсотків. Зараз ми зруйнуємо нашу будівлю. Представляєте, друзі, просто що тут жили росіяни і валіть хату нафіг їхню. Якщо вам так буде легше. Мені дуже подобаються ігри, там де треба розрушати. Це взагалі те, що треба. Нерви успокаює. Те, що доктор приписав, скажіть. Так, завалили ми нафіг оце, тепер залишилось. Давайте підемо там, де більше вже всього є. Отута. Хопа. Зараз, друзі, розвалимо нафіг цю будівлю і все буде зашибісь. Так, давайте трошки вниз. Заробимо гроші, купимо, друзі, разом з вами дробовик. Він швидше вже буде, чим цей пістолет.
Руйнування дуже прикольні, мені подобається. Бачите, як валиться все, що тільки можна. Так, друзі, залишилось зовсім трошки. Зараз ми розвалимо цю будівлю. Скажіть, друзі, якби було прикольно це в реальному житті замість машин якихось, що валять будинки, тако пістолетом стояти, гранатометом фігарити в будинки, взагалі дурдом був би. Все, друзі, дивіться, скільки залишилось нам. Давайте ми приземлимося на землю. Опа. Розвалимо цю стіну. Хоп. І все буде зашибісь. А двері залишились. Хм. Так, скільки вже. О, вже сім хвилин, друзі, відос іде. Нічого, затягнеться це. Але ми завалимо нафіг оцю будівлю, ці стіни. Кому, друзі, сподобається цей відос, звісно, з вас підписочка, лайкос і всього самого найкращого. Вам, мені і всім нам, українцям, друзі. Підтримуйте зе ес у. Не пишіть русакам коменти, з них толку ніякого, вони тупі, як опеньки на осені. Та, друзі, залишилось сімдесят відсотків. Так, так, так. Звісно, друзі, вибачайте, що відос такий драйвовий, прям нема такого кіпішу, нема вибухів, немає всього перестрілок, але ж, друзі, самі розумієте, що в ігрі це не предусмотрено, так скажемо. Це вам не якийсь тут бойовик. Це просто релаксація. Я так думаю. Хто не згоден, виправте мене в коментарях. Але ми завалимо з вами цю будівлю, я вам говорю, друзі. Так, зараз ми завалимо, друзі, залишилось дуже-дуже-дуже мало. Так, друзі, зараз завалимо будинок цей. Ну, що сталося від будинку? <clears throat> Будинком страшно назвати. Ух ти, воно саме. Все, друзі, ми заробили наші три тисячі чотириста. І, друзі, зараз буде нова локація, то есть нова... Далі що в нас? Дивіться. А, ні, далі вже нема. Ну, це вже остання місія на цій карті. Далі, друзі, буде ще цікавіше. Так, друзі, зараз вам покажу цю будівлю. Дивіться, яка вона себе представляє. Дуже висока, двохповерхова, і її валити доведеться дуже довго вже. Так, друзі, на цьому буду закінчити. Якось було відео, з вас лайка, підписка, лайка, підписка, друзі, вподобайка і підтримуємо україномовний контент. До зустрічі. Бережіть.